От мені було б цікаво, щоб в ефір запрошували не тільки з гладенькою бородою командирів безпілотних систем, які встигають там і по 4 рази на тиждень давати інтерв'ю, і красиву бороду, як в барбершопі собі встигають зробити, і виглядають як свіженькі огурчики. Я, живучи в Києві, так гарно не виглядаю, як ці командири. Тому що я в депресії, мені важко. І у мене на лиці написано, що я в депресії, мені просто важко жити у цій країні, в хворому стані війни. А вони, зелені огурчики, дають по 4 інтерв'ю, розказують, що таким, як я, треба обов'язково там воювати за Україну. Тільки не так, як вони там воювати десь на четвертій, п'ятій лінії, а воювати там в першій лінії, на нульовій позиції, як піхотинець, там, піти просто кістьми лягти, тому що це правильно, тому що інакше і бути не може. А показали би, от запрошували би в сюжети не тільки таких свіжих огурчиків, а таких прям реальних піхотинців, наприклад, у яких прям на лиці буде написано, яка ця людина просто замучена від війни, наскільки вона замучена, і дати їй можливість говорити все як на духу. Скільки загинуло людей в її роті за останні місяці, в якому стані в цілому її там батальйон чи бригада. Тобто хай вивалює все, що вона знає. От хай каже все прямо як є. Наскільки страшно обстрілюють кожен окоп, в якому сидить наша піхота. Як страшно дійти до цього окопу, як страшно з нього вийти, наскільки це фізично важко, наскільки важко у холоді, наскільки важко у спеці. От прямо хай кожну деталь описує. Нехай це будуть якісь там банальні речі, які і так теоретично всі знають, і тисячу постів в Інстаграм про це написали наші солдати, так? Але щоб це було не тільки в Інстаграмі на їх профілі, а хай в телемарафоні показують наших солдатів, і хай мільйон українців подивиться їм в очі, в ці замучені очі подивиться, в очі людей, в скляні очі замучених солдатів, які мертві всередині, яких вбили духовно. У нас багато солдатів, які фізично живі, але внутрішньо, духовно вони вже мертві. І вони існують як привиди. Я таких людей бачив. Бачив доволі багато. Бачив на полігоні, коли проходив базову підготовку, я бачив ці очі. І в ці очі мають дивитися наші глядачі, а не в очі тільки цих розчосаних командирів, які там задоволені своїм життям. І вони там розказують про війну, як, не знаю, як про романтику бонжур.